Підприємство «Резидент» обрало себе, операція імпорт. Четвертий метод і показник чистої рентабельності. Розраховано діапазон на базі фінзвітності зіставлених, далі порівняти його з чим. Тобто, Марія, це ваші думки, так? Ну, тобто, я, наприклад, застосував би інший показник рентабельності. Ви пропонуєте показник чистої рентабельності. Ок, в останньому прикладі я б застосовував валову рентабельність операційних витрат і обґрунтовував саме його. А розрахунок діапазони далі порівняти що з чим. Ну, по-перше, для того, щоб порівнювати що з чим, треба спочатку все ж таки, ну, найбільш зі, із тих відібраних, які відібрали зіставні юридичні особи, зважити на А виручку, зважити Б на кількість людей, зважити е, на наявність експорту, імпорту, як мінімум, е, ну і на ті фактори, які ми з вами розглянули в постановах Верховного суду. Це те, що можна дослідити з відкритих джерел, а потім вже побудувати ряди з тих компаній, які залишились. Ну, якщо я відповім на це питання. Е, можна взяти показник досліджуваної сторони на базі його фінансової звітності. Ну, зрозуміло, а де ще його можна взяти? Бо контрольована операція – це придбання запасів для виробництва. Ага, ви про виробництво. Е, як визначати показник чистої рентабельності операції з імпорту? Е, ну, в випадку, якщо ми перепродуємо, е, це одна бізнес-модель. Якщо ми імпортуємо для того, щоб виробляти, ну, тоді навряд чи метод перепродажу працює, ми маємо йти через метод чистої рентабельності. Так, і тоді тестувати вже операційну рентабельність, але знову ж таки, з яким з яким, як, який показник тестувати? Чи це показник буде е, собівартість плюс операційні витрати, якщо це виробництво? Або якщо це продажі, це буде виручка, чиста рентабельність. Це я залишаю за вами. Єдине, що я звертаю увагу, е, якщо це виробництво, Марія, це буде тільки чиста рентабельність. Це буде тільки чиста рентабельність, ну, на мій погляд, професійний, і е, чиста рентабельність операційних витрат. До речі, е, колега, ви е, посилались на постанову ОЕСР, і там, до речі, я вам, тобто, ну, до речі, давайте питання почну. А якщо я застосовую показник валової рентабельності операційних витрат, це яка, який метод тоді мав би бути застосований? І ще раз, якщо б ми застосували метод валової рентабельності операційних витрат, який би це метод, який би метод відповідав би, пасував би саме цьому, колеги? І так, метод валової рентабельності операційних витрат, а як, який метод під ним?
Ну, до речі, настанови ОЕСР дають на це питання відповідь. Просто воно досить цікаво перекликається з наказом про сировинні товари. Тобто, якщо уважно читати, то ви знайдете там посилання перек... витрати плюс або четвертий. А, а Марія, а що у нас валова рентабельність може бути застосована до методів чисто, чистого прибутку? Ну, тобто, апріорі, так, це ж постанова, настанова ОЕСР нам каже про те, що методи, е, там, де застосовується валова рентабельність, вони, власне, це вже не є метод чистого прибутку. Так? Наскільки я пам'ятаю. Да, я з вами погоджуюсь, це може бути витрати плюс, так. Ну, а тоді, е, якщо уважно почитати, е, ні, але з коригуванням, ага. Ну, тоді, якщо почитати ще, глянути на наказ про сировинні товари, порядок про сировинні товари, да, то там ви знайдете дуже цікаву одну особливість. Е, я вас також заохочую подивитись, знайти от саме відповідь на це питання, воно є в наказі, в положенні.